Вітаю вас на нашому тренуванні. Сьогодні ми роздивимось техніку, яка працює проти захвату, коли нас хапають ззаду за обидві руки за предпліччя. І так, нас схопили за обидва предпліччя. Робимо крок назад під сорок п'ять градусів за супротивника і перехоплюємо обидві її руки. Передню ногу закидуємо за супротивника і робимо удар ліктем в щелепу. Тягнемо руку супротивника дозаду, витягуючи його, вертаємось і робимо удар в голову. Якщо ви дійсно хочете навчитися самозахисту, ментально, духовно і фізично розвинутися, стати ще кращими, тоді вам до нас, клуб бойових мистецтв «Джура». Чекаємо вас на тренуваннях. До побачення!